Поїхали. Давай, давай, давай. Ну що? Проходь, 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 все добре, все файно, все клас, дякую. Ну що, всім привіт, нас поважають глядачі. Сьогодні ми завітаємо. Проходьте також, все файно, все добре, не, не звертайте на нас увагу. Сьогодні ми, сьогодні ми завітаємо на Букфорум. Він, до речі, позаду мене супер багато людей. Бачите, щоб ми не заважали на проході, щоб ми не, <laughs> не мішалися поміж ногами. Трошки відійдемо в сторону. Це буде цікава, цікавий івент. Тут буде багато людей, багато... Юль, що там ще буде?
Книжки будуть.
Книжок буде багато. Вимикай.
Все йшло за планом, нас було троє, у нас були маски і трохи зброї. Один бере касу, другий на варті, третій на старті. Але щось пішло не так, стрілянина, крики, біжимо у тумані, нам треба за ріку, потягнувся землею слід кривавий до переправи. Ей, чоловіче, на човні чи чуєш, пливи но сюди, сріблом заплачу я, бери, що хочеш, не шкода нічого, пусти на човен. Річкою душа попливе пропаща, на тому березі буде краще, є мені чи ні, місце у човні.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Жорстко, да? І найбільша бидло машина в світі. Шість.
Рахуємо знову. Сюда, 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 сюда. Nice. Так мало. Треба більше. Думаю, двадцять в ряд треба. Певно, правда? А ні, діду, що зі скажеш? Ні, не хоче. По моєму вбранні видно, що прийшла осінь, і весь ще... <laughs> весь цей час я ходжу і шукаю порохову вежу. Тому напишіть, будь ласка, де вона знаходиться, бо, певно, до виходу відеоролика я буду ще її шукати. І не факт, що знайду. Віват. Фабула. Видавництво Старого Лео, К С Д. Фоліо. Місто Харків. Я не знав, що це місто Харків. Ха. Приколдес. Нарешті ми дійшли до книжок, до стелажу з книжками, які радить всім Власенко Владік, і найбільше це «Витри слізки зайченяті». Він каже, що ця книга його так розчулила, що він плакав тиждень потім.
Діма тебе не набрав? Я пошукаю.
You know, Donald Trump doesn't reflect most Americans' thinking. However, what they really hate is the phrase that Biden uses to support Ukraine, as long as it's
Людей в пікселі. І тата була цією людиною в пікселі. Ну, зрештою, ця історія розрішилася тим, що капелан поговорив з цією працівницею, я не знаю, і тата не знає, що він їй сказав, але за це дали ключі від вбиральні. Але це також про героїзм і про нормалізацію. У нас є загальний вайб у нашими будинками. Тобто, порівняно з тим, що було дві тисячі чотирнадцятого року, у нас немає розділення, що десь є війна, десь немає війни. Рано чи пізно це торкнулося більшості з нас. Але для мене дуже важливо, щоб, говорячи про героїзм, ми пам'ятали, що героїзм – це не, ем, це не тільки вмикати пісню «Фортеця Бахмут», але публічно проговорювати, брати на себе відповідальність, пам'ятати про бюрократію, про інфраструктуру, елементарно про те, що іноді жінку військову треба впустити до вбиральні, навіть якщо це проти правил. І оскільки я блогерка, не юристка, не депутатка, єдиний інструмент, який я вдало використовую, яким я користуюся щодня, це інструмент публічності, тому мені сьогодні для всіх цих прекрасних людей, які прийшли послухати таку складну тему, важливо про це сказати. І, напевно, завершуючи відповідати на ваше запитання, я хочу сказати про цю фразу, насправді дуже фразу, яка стала для мене страшенно болючою. Ви казали «Слава Україні, героям слава», а у нас ще ж є дуже розповсюджена фраза «Герої не вмирають». Найстрашніше, що я усвідомила, що герої вмирають. І герої часто вмирають найпершими. Тому для мене дуже цінно, щоб ми пам'ятали, що ці герої, які повертаються, які повертаються зі своїми ранами, іноді видимими, іноді невидимими, мають бути для нас на першому місці, але не тільки в сфері красномовності, але й у тому, що кожна і кожен з нас сьогодні може робити для того, щоб вони почувалися, ні, може навіть не героями, але залюбленими людьми, які мають повагу, які мають інфраструктуру, які мають усі необхідні створені умови для того, щоб далі жити у суспільстві зі своїм героїзмом.
Те, про що говорила Емма.
Тем для дискусії. Наскільки вона дала вам
Мені було цікаво слухати Пітера Померанцева, чиї всі книжки я прочитала, які перекладені українською. Е, мені було дуже цікаво слухати Вахтанга Кебуладзе. Я дивилася всі його публічні виступи і ніколи не уявляла, що я буду на академічному виступі Кебуладзе в той бік сцени, тому що це академічний
Відчутно, що починається осінь, людське вбрання стає теплішим, а я їду на Стрийську по справах. Я без сумніву впевнений, що всім подобається їздити в суботу та неділю, тому що на дорогах загального користування стає дуже мало автомобілів, і всі їдуть не поспішаючи, легенько собі тулять, але не так, як завжди, не так, як... Як же мені не подобаються ці дороги максимально. Ну чому би просто не бути рівною, а? Фу, так харить. Ну це як по пральній дошці їдеш. Ну реально. Знущання якесь над автомобілем. От в Черкасах дороги рівні. Всі беріть приклад з Черкас. Черкаси топ. В Черкасах взагалі кайф. Nice. Бля, ще й збавляє. Зараз мені прийдеться переключатися. Нет. Їдь. Приїхав в кав'ярню, <laughs> в книгарню Старого Лева. І тут одразу книжка, яка зі мною назавжди. Всі вгадали, це «Крокодил і айсберг». Я так розумію, в цьому маленькому озері ловиться рибка, того що там на мостику стояла людина і щось ловила, лапала якусь fish. Сюди. Дорога, і одразу біля дороги рибка має лапатися. Але не впевнений, чуєте там?
А там далі рибаки, бачиш?
Там далі рибаки, бачиш? А, там далі рибаки, бачиш? Ммм, там далі рибаки, бачиш? Зараз побачили, що там стоять рибаки і ловлять рибку, тому ми йдемо туди подивитися, що вони зловили. Пігнали. Оператор не хоче за мною йти. Ходімо, бро. Цікаво, йому хтось скаже, що качечки це не рибка. Що за рибка ловиться якась чи ні?
А такі от самики, як ладонь.
Сомік, як ладонька?
Так?
І що, часто клює?
Ну, якщо закинеш там біля фонтану, то часто клює, а тут біля берега не клює.
Ага.
Біля фонтану закинув, не знаю собі.
Нічого собі. А на що клює?
Я в рибаках на е, на берега не клює, на рибака клює.
Хробаки все, да?
Так.
Офігеть. Я в шоці.
Але чуєш?
Раз добре гляньте, може бути
Що виходить? Кажуть, соміки є, правда? Великі, маленькі? Як лудонька, да? Прикол. Часто клює?
Угу.
А на що?
Ну, вон
Маєте прикормку, правда? Прикольно. Все, удачі, паски. Я думаю, всі чули і всі в шоці, що в такому маленькому ставочку ловиться рибка. Що ти там зловив?
Блісну зловив, я закинув вудку, в мене почало дьоргати, я дістаю, а там чиясь е, блісна і просто багато лес.
Але файна блісна, ну покажи ту блісну.
Та вона вже ржава, вона дуже довго під водою, походу.
Як ціла риба, правда?
Угу.
То, певно, хтось тут хотів цього зловити, хищника якогось.
Угу. Офігеть.
Офігеть.
Ти думаєш, що мені так дьоргає? Рома, я, я вже там.
Так і не встиг я сказати. Підписуйся на канал, будеш бачити таке. Бідна уточка, там зараз ту уточку злапають і все, вона буде з'їджена цими хлопцями. Підписуйся, став файний лайк. Став лайк. Підписуйся. Все. Якщо є бажання відвідати магазин з смаколиками, але космічними цінами, то вам сюди, на Стрийську, двісті плюс А. Все, буду їхати вже додому. З тебе лайк, підписка. А з мене колись ще новий відос. Удачі!
Всі твої листи то є макулатура, і ти мені не дівчина, а просто шмата. Вся твоя любов то є чиста халтура, хоч викинь це з вікна, і я не буду страждати. Всі твої листи то є макулатура, і ти мені не дівчина, а просто шмата. Вся твоя любов то є чиста халтура, хоч викинь це з вікна, і я не буду страждати. Ти писала мені солодкі памфлети, навіть прислала раз пачку конфет, ти ридала, пищала і обіцяла, що серце своє ще нікому не дала. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, як дурний, то вигрібай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, на получай. Всі твої листи то є макулатура, і ти мені не дівчина, а просто шмата. Вся Твоя любов, то є чиста халтура, хоч викинься з вікна, і я не буду страждати. Всі твої листи, те, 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 те є шмата. Всі твої листи, те, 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 просто шмата. Поки з армії я ще не повернувся, казала, ні в кого я не влюблюся, писала цитати чувіх феміністок і втікла в Єгипет з баскетболістом. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, як дурний, то вигрібай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, на получай. Всі твої листи, то є макулатура, і ти мені не дівчина, просто шмата. Вся твоя любов, то є чиста халтура, хоч викинься з вікна, і я не буду страждати. Всі твої листи, те, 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 те є шмата. Всі твої листи, те, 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 те просто шмата. Восени я дослужу, повернусь додому, знайду собі дівчину нову, чудову, щоб не вміла читати, не вміла писати, і менше прийдеться добра вигрібати. Всі твої листи, то є макулатура, і ти мені не дівчина, просто шмата. Вся твоя любов, то є чиста халтура, хоч викинься з вікна, і я не буду страждати. Всі твої листи, то є макулатура, і ти мені не дівчина, просто шмата. Вся твоя любов, то є чиста халтура, хоч викинься з вікна, і я не буду страждати. Всі твої листи, те, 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 те є шмата. Всі твої листи, те, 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 те просто шмата.
Привіт, друзі, я сьогодні зловив таку рибу. Я не знаю, я не знаю, скільки він має, але по відчуттях кілограмів десять дванадцять. Е, як ви, як ви думаєте, скільки він має? Пишіть в коментарі.